Успокойся.
Що там?
Що там, де ти?
Інспектора. Що принесли мені?
Що принесли?
Що свистиш? Свистунок.
А що ви бігаєте тут?
А що, не можна?
Що що?
Свистите. А не вийшло взяти взяточку, да?
В смислі? Какая взятка? Ми
За що? Тут проїзд безплатний, забирайте документи, можете їжджати.
дорогу зайшли підказати.
Я бачу, гроші он доховав в карман.
Які гроші?
Дорогу.
Какие документы?
КАІ 0869. Посвідчення можна ваше?
Які гроші? Можна.
Ну все, покажіть. Заберіть документи.
Монстр.
Ну все.
Що?
Щасливо, їжджайте. Тут не треба платити на цьому посту. Ну, попривикали.
Так то що ви розказуєте?
А що платить?
Що за наклеп?
Та я зайшов, побачив в нього в руці гроші.
Що за наклепи? Так, будь ласка, давайте в державну приміщення, йдемо на вулицю, будемо спілкуватися.
Нате. Йдемо, йдемо, давай. Які гроші? Ті, що в нього були у правій руці, посвідчення покажіть мені.
Кого?
Посвідчення покажіть даного водія.
Які посвідчення?
Ви службове своє покажіть.
Без проблем. Пожалуйста. Так, не відволікайте нас від роботи,
Чуян Віталій
Хто вас
будь ласка.
Володимирович,
відволікає?
Що що?
Від якої роботи?
інспектор ДПС ДАІ.
Що водій робив ось тут?
Дійсно до 18 року.
Зайшов спитати, як проїхати
Все.
Як
йому.
А ви свистіли, що бігом не взяти взяточку,
проїхав?
Та я дивлюся, мало ли ви біжите, може ви з оружием.
да?
Я вообще міг зброю витягнути.
Ну, звичайно, з оружієм, да.
Откуда я знаю, хто ви бігаєте в КП?
Все, не відволікайтеся, ідіть служіть, давайте ми з вами постоїмо.
Да, ні, так ви не допомагайте, а не...
Ну все, помагаємо, давайте.
Помагайте. Ви ж допомагаєте, а не бігаєте.
Ще б чуть-чуть і останній день був ваший на службі.
Що що?
Ще б чуть-чуть і ваш би останній день був би на службі.
Я бачу, що ви швидко бігаєте, але откуда я знаю, що ви кажете?
То ще б чуть-чуть і був би останній день на службі сьогодні у вас.
А я вже чую, що ви вже мені погрожуєте.
Чим? Ми погрожуємо?
Так, погрожувати не потрібно. Ви якщо...
Хто погрожує?
Ви взагалі не представили. Як до вас звертатися?
Громадянин України.
Громадяни України.
Ну, так є посвідчення, що ви громадянин України?
А должен показувати?
Що що? Ні, ну мало ли, я вас питаю.
Мало ли.
Може ви там десь звітом ти?
Може з Росії, може з Донецька.
Да, от іменно.
Сепаратист, бачите.
Ні, ну може у вас організація там дорожній контроль, я ж не знаю.
Може.
Може вона.
Ну, є, хто має дорожній контроль, має такі карточки. Дорожній контроль є?
Має. Є.
Ну покажіть.
Є.
Ну, щоб знати,
Карточка така.
Покажи карту.
щоб як з вами спілкуватися.
Карточка у вас така, дивіться, устраює вас така карточка?
О, бачите, все, понял. О, тепер,
Все поняв.
Все.
кстати, нам буде краще, вже хоч це вдвох, а тепер будемо защита, ну.
Да, буде вчетверо, грошей тільки менше буде, ну нічого.
Четверо.
Ми гроші вже давно ми не брали їх і не беремо.
Прийдеться ще з нами ділитися.
Конечно.